Броньована машина піхоти тепер працюватиме на медицину. Лікарям у зоні АТО відправили свого роду унікальну техніку за зразком чеської санітарної евакуаційної машини, тільки переробленої з Б М П.
Здесь как раз скомпоновано так, что можно раненых э, заносить с с тыла этой машины, при этом сама машина играет роль защиты.
Коли нема броньованого санітарного транспорту, важко забрати, коли стріляють, важко забрати звідти людину. Так він під'їхав, прикрив своєю, як кажуть, тушею пораненого і лікарів.
Задні двері відкрив і все.
Задні двері відкрили, затягнули і поїхали.
Місяць роботи на Житомирському бронетанковому заводі і тепер Б М П став вогником надії на порятунок солдатів у зоні АТО.
Башня снята, доварена бронь зверху, для того, коли будуть заносити ранених через, через двері, щоб противник не міг поранити. Можна зразу перевозити шість ранених. От оборудовано ремнями. От. Один ранений лежить, другий ранений, третій ремнями.
Машина відправиться в зону АТО для бригади морських піхотинців. Такий подарунок бійцям підготував колектив наукового центру токсикології.
Для захисту поранених потрібно трошки інакше, ніж просто знання. Потрібна криця, броня.
І щоб забезпечити цю броню, працівники центру не пошкодували свого місячного окладу.
Я не рахувала ці гроші. Ви рахуєте, коли перераховуєте на армію? Ні, правильно ж. Якщо треба буде, і не одну віддамо.
Самі ж десантники подарункові раді. Кажуть, це саме те, чого не вистачає на полі бою.
У нас такої техніки немає і не було. Ми зможемо безпосередньо евакуювати поранених з поля бою, не зважаючи на те, що буде вестися вогонь зі стрілецької зброї, що можливо буде застосування артилерійського озброєння.
Машина дозволить не тільки перевозити поранених, а й надавати їм першу медичну допомогу. Вже сьогодні вона відправиться в Миколаїв, а звідти в найгарячішу точку нашої держави. Техніка унікальна, але поки що вона одна. А бої на сході України тривають, і кожного дня потрібно рятувати чиєсь життя. Анастасія Остроушко, Дмитро Грушко, «Соціальна країна».